Сайт.
Доброго дня, українська нація і народ України – це громадяни республіки всіх національностей. Хочемо оголосити на весь світ, в принципі, той проект, який ми вже реалізували, але він ще буде відшліфовуватись. Але те, що на даний момент є, ним вже, в принципі, можна користуватися. І, як всі свідомі люди кажуть, місце для об'єднання і нації, і народу України. Тому хочемо вам показати наше творіння, яке ми назвали спільно з Рімою Миколаївною і однодумцями «Український рід-єднаймось Духом». Ця платформа буде предоставлена вам і суспільству на, за посиланням, ось воно, в принципі, і тут вказано, і зверху, uanna крапка in, що, розуміється, У А – це Ukrainian, українська, Н А – нація, nation, і крапка in. Тому хочу коротко зачитати, що міститься на цьому сайті, його мету, ціль і як ми його будемо використовувати. Тому цей сайт облік три крапки uanna крапка in створений з ініціативи Ріми Миколаївни Білоцерківської, представниці української нації, народженої двадцятого квітня шістдесят третього року, громадянкою Української Радянської Соціалістичної Республіки, перейменованої референдумом першого грудня дев'яносто першого року в Україну, далі У Р С Р Україна, з метою самоорганізації та консолідації власників національного багатства української нації і народу України, її оформлення національного багатства в Національному банку на підставі своїх свідоцтв про народження та свідоцтв про народження свого роду. Керуючись здійсненою референдумом першого грудня дев'яносто першого року Декларацією про державний суверенітет України від шістнадцятого нуль сьомого дев'яностого року номер п'ятдесят п'ять римська дванадцять, як статутом держави і засновницьким конституційним договором, прийнятим волею української нації і народу України, і має найвищу юридичну силу на території в межах кордонів У Р С Р України. Далі по тексту сайт облік. Даний сайт облік з зібраною на ньому інформацією, даними не є конфіденційними, бо тут про права громадян, про економічний добробут громадян, про національну безпеку національної державності У Р С Р Україна. Зібрана інформація на цьому сайті обліку є відкритою інформацією про власників національного багатства Української Радянської Соціалістичної Республіки, перейменованої референдумом першого грудня дев'яносто першого року в Україну.
і оформлення власності в Національному банку України Національної Республіки У Р С Р України згідно розділу шість Декларації про державний суверенітет України від шостого нуль сьомого дев'яностого року номер п'ятдесят п'ять римська дванадцять. Якщо ви на підставі доброї волі потрапили на даний сайт облік, то ми переконані, що ви усвідомлюєте власну відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми, нинішніми та прийдешніми поколіннями щодо виконання спільної волі української нації і народу України за референдумом першого грудня дев'яносто першого року, здійснюючи Декларацію про державний суверенітет України від шістнадцятого нуль сьомого дев'яностого року та готові оформити власне майно із національного багатства У Р С Р України в Національному банку України. Дані, зібрані на цьому сайті обліку, використовуються виключно для мети виконання Декларації про державний суверенітет України від шістнадцятого нуль сьомого дев'яностого року номер п'ятдесят п'ять римська дванадцять і оформлення Національного банку України на користь української нації та народу України та використовуються виключно на сайті обліку е, H T T P дві крапки, дві косі, е, е, дабл ю дабл ю дабл ю крапка у а н а крапка ін. Заборонено третім особам збирання, зберігання, використання та поширення власних даних про громадян У Р С Р України, отриманих з цього сайту обліку в комерційних цілях, на шкоду національної безпеки У Р С Р України, на шкоду духовних, матеріальних потреб української нації і народу України, громадян всіх національностей, на порушення прав людини і у всіх інших випадках, що можуть призвести до порушення прав цих громадян. Будь-яка інформація з цього сайту обліку є такою, що жодним чином не може трактуватись як така, що може бути використана на шкоду правам людини, інтересів національної безпеки, національної державності, територіальної цілісності, громадського порядку, охорони здоров'я населення, охорони природи та довкілля національної держави Української Радянської Соціалістичної Республіки, перейменованої референдумом першого грудня дев'яносто першого року в Україну. Мапа України з площею в кілометрах квадратних. Потім <clears throat> зараз зачитувати не будемо, а кожен особисто повинен ознайомитися з юридичною основою цього сайта. Коротко описали про волю нації, народу. Ми посилались на міжнародне право про самовизначення націй, на декларацію про державний суверенітет, де в другому розділі чи першому, здається, самовизначення української нації.
Що ми реалізували це право в повній мірі і тепер скликаємо всіх членів нашої родини в державі України для того, щоб провести національний облік. І ось третя сторінка «Національний облік». Тут ми вказуємо коротке визначення, що таке українська нація. Це український корінний народ, який говорить українською мовою, усвідомивши відповідальність перед Богом, власною совістю, попереднім, нинішнім та прийдешніми поколіннями, який користувався своїм невід'ємним абсолютним духовним, природним, родовим, договірним правом на самовизначення на території в межах існуючих кордонів станом на перше грудня дев'яносто першого року Української Радянської Соціалістичної Республіки, перейменованої в самостійну Українську державу Україну, на референдумі першого грудня дев'яносто першого року, здійснивши декларацію про державний суверенітет від шістнадцятого липня дев'яностого року номер п'ятдесят п'ять римське дванадцять. Народ України – це громадяни У Р С Р України всіх національностей. Скорочення по тексту цього національного обліку будуть наступними. Ес Пе Ен – це свідоцтво про народження У Р С Р з національністю, завірене гербовою печаткою У Р С Р. Ес Пе Ен Б Ен – свідоцтво про народження без національності, без державного герба У Р С Р України. Паспорт в лапках написано, тому що це брошура з назвою «Паспорт громадянина України без національності, що не затверджений державним гербом У Р С Р України за статтею сто шістдесят шість Конституції тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Так як ми тільки оголошуємо про цей сайт, то на даний момент ми внесли тільки наші відомості. Але він з сьогоднішнього дня стає публічним і кожен може подати свої відомості для того, щоб попасти в цей національний облік. Поки що тут є Ryma Миколаївна Bilotserkivska, я, Сергій Володимирович Крисак і Шмигора Володимир Васильович. Кожен, хто усвідомив себе членом і співвласником держави У Р С Р України, хто усвідомив, що він тут є влас-, виключний власник і відносить себе до народу України, має на рівних правах голос з іншими співвласниками, просимо долучатися. Хто ще не розібрався, ми обов'язково, ось Ріма Миколаївна вже з нового року проводить семінари стосовно цього. Кожен може сам пройти, розібратися, переконатися, для чого ми це робимо. А ми це робимо виключно для наших дітей, для нашого роду, щоб ми могли їм передати безпечну державу в межах існуючих кордонів, кордонів станом на перше грудня дев'яносто першого року на проведення референдуму.
Для того, щоб подати заявку, ось є кнопочка «Отримати картку» зверху. Нажимаємо її, потрапляємо на сторінку. Коротенька інструкція. Для отримання картки власника національного багатства держави У Р С Р Україна з прикладом заповнення вкажіть та надішліть нам вашу електронну адресу, заповнивши наступну форму. Тут прописуємо, ось, наприклад, Ріма Циганок собачка gmail крапка ком. Ставимо галочку, погоджуючи, ви приймаєте правила цього сайту. Тут в політиці конфіденційності прописано все те, що на першій головній сторінці. То, що я вам вже зачитував, яка мета і ціль збору цієї інформації. Після отримання картки власника національного багатства держави У Р С Р України заповніть її, додайте скан або фотокопії відповідних документів, на підставі яких вона заповняється, ця картка, та відправте все це на вказану в картці електронну адресу. Також мапа України з розмірами в межах існуючих кордонів на перше грудня дев'яносто першого року.